Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я роблю прогноз по знакам зодіаку з 8 по 14 грудня 2025 року. Це друге відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Давайте подивимося, що тут загальна енергетика. Загальна енергетика, <laughs> дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це тиждень витримки. Стою на своєму, захищаю своє. Це таке, знаєте, последний бой, он трудный самый, <laughs> да, такий, скажем, якесь таке стою, охороняю, поранений, можливо, в когось головні болі, да, вже такий якийсь виснажений, але стою на своєму, може бути, впертість навіть. Якось, але є, треба довести до кінця, до ума. Да? От якийсь такий буде тиждень, почали, вже підбросив уже його, да? Вже надоїло, як ото чемодан без ручки, да? Вже підбросив, але ні, отака якась у левів впертість така, от, ні, треба довести його до кінця, треба зробити його, щоб воно імело якесь логічне завершення, да? І оце будете ви, оце на слідуючому тижні, леви, ви в такій позиції. Треба доробити. Да, якесь, понімаєте, треба якесь діло ваше, можливо, вашої сім'ї, щось таке пов'язане з вашою родиною, да? Або на роботі, це може бути і корпорація, якась, щось треба його довести до ума. Уже заморилися від нього, вже надоїло, але треба довести до ума. І ви от візьмете цю позицію лідерства по королю жезлів, тобто енергія така лідируючого людини, жезлова ваша, вогняна, у левів енергія, да, вогню. І ви візьмете оце, все вже всім вже надоїло, знаєте, а ви такі, ладно, я вже доведу його до ума. І ви такі раз берете діло в свої руки і доводите його до ума. Результат ви отримуєте результат. Ви знаєте, таке по відчуттю, шкурка вичинки не стоїть, знаєте, воно вже люди, вже, другі б люди вже сказали, та ну його не буду його доробляти, да? А ви отакі якась ваша буде на слідуючому тижні така якась впертість, от все одно я його дороблю. Отак, знаєте, от хай вже, щоб поставити на цьому крапку. Не бросать на півдороги, оце б, скажімо так. Оце ви доведете його. Наприклад, там ви ліки, наприклад, сказали 10 днів попить. Ви вже відчуваєте, що вам вже добре, вже, може, не треба то антибіотики ті пити чи що-небудь. Але ж сказали 10 днів, і ви от все одно доп'ю до 10 днів. Це я вам образно, може, хай не ліки, хай це щось буде інше, да? Але от, щоб ви порозуміли, все одно от зроблю так. Воно вже, може, і не треба, а ви все одно доведете до того. Що сказала ліки, того що ось тут ось <laughs> перебинтована голова і таке, хвора людина, <laughs> знаєте, виснажена якась, значить, доведу до ума. Оце може бути таке. Так, що з грошенятками по приходу? Ну, незрозуміло. Щось по приходу луна, якийсь страх, незрозуміла, якісь обставини, буде, не буде, платять, не платять, щось таке якесь. Може, не те число, знаєте, може, зміна якогось числа, або, може, затримка якась. І що? Да, якась, можливо, дійсно зміна. Так, як було раніше, немає, буде, може, дата, зміна дати, там, да, якісь будуть зміни у вашому приході, по приходу, по розходу, що. Ну, а розход, аналіз. Ви стратег, ви прописуєте, куди, що, як, скільки трачу, скільки я можу собі дозволити. У вас по королю мечів це чітко проработаний план, стратегія, аналіз. Оце будете ви. Буде економно. Я думаю, що розход буде дуже, ну, такий економний. З розумінням, не так ото направо-наліво. Все просчитано, скажімо так. В особистому житті паж кубків, або це ваші там діти, внуки, молодше покоління, да, якщо ви там немає такого, не актуально. А взагалі це паж кубків, це про, як би вам сказати, це натхнення таке, знаєте, ну, таке якесь проявлення якогось такого компліментів, радощів, ніжності, отаке якесь прояв ніжності, я б отак сказала, таке якесь по відчуттю такого, це няшне таке якесь, ну, пообніматися, якось хочеться такого якось пригорнути, сказати щось приємне. Якась підтримка. Підтримка, допомога. Ось каже, важко і підтримати. От емоційна підтримка, якась емоційна підтримка. Важко, але підтримуємо емоції, да? Тобто отако якось буде. Да, ви якісь будете, знаєте, такі, королева жезлів, це от ваше, і, ну, королева жезлів – це енергію, я ж читаю, що енергія вогню, а леви у нас це вогонь, і ви якось будете такі, знаєте, своєю цією енергією вогня, сили, лідерства, впевненості в собі, допомагати іншим, просто, знаєте, там обнять, поцілувати, пригорнуть до когось до себе. Оце ваша якась така поміч енергетична, емоційна буде от на слідучому тижні потрібна вашим близьким, рідним. Оце от від вас будуть чекати, і ви будете її давати. А може, вам будуть давати. У кожного по-різному. Такий мій прогноз дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Що тут у моїх дів? У дів? <laughs> Ностальжі. Здравствуй, старий друг. Здравствуй, ситуація із минулого. Якесь таке обратно повторяються та ситуація, чи така, якось, ви, ну, я скажу так, от у вас програється, я спираюсь на свій минулий опит, да, свій досвід, минулий досвід. Тобто ви, о, так уже було, це треба зробити так-то і так-то. От як наче би у вас вже так, якась ситуація в вашому житті була наподобі цього, і ви вже знаєте, як її вирішити. Так ви такі, о, так це я знаю як, да? Якось отаке у мене таке відчуття, от по енергетиці, що ой, та це чепуха, щас вирішимо, у мене вже таке було, я знаю, як це зробити. Якось отак. Да, ось дивіться, я ж скажу, <laughs> башта і переможець. Тобто ситуацію вирішить, хоч вона й буде якась нестандартна, да, така, дуже нестандартна, це якесь розрушення, навіть якась така новина може сногсшибательна бути, да, але вона, ви її в контексті шестерки кубків, ви якось її сприймете, що ой, та що там, це все вирішиться, це можна все вирішити. Да, це в мене вже якось, я зірка, я в цьому питанні вже ас. От у мене таке по відчуттю і карти так показують. Щось, яка ситуація прийде в ваше життя, і ви такі, та, для других може це бути якесь таке вже, мама дорогая, щось страшіття якесь. А ви такі, та що там, ну, та це треба там дві кнопки нажати, ну, в смислі такого, да, для когось там зайшов не в той програму на телефоні, да, щось понажимав там, і такі, боже, що робить? А другий візьме в руки і каже, та що тут робить? Нажать другий там два рази щось туди, не туди. Да, і воно раз становиться на місце. Тобто у вас якась така ситуація буде, що ви вже знаєте, у вас вже це було, і ви з цим справляєтеся. Оце діло про вас. Гроші, приход. Приход тайно, несподівано, щось несподівано, якось буде сюрприз. А з чим цей сюрприз пов'язаний? Що це за сюрприз вам прийде? Приход, це дивимося приход. Розход я дивлюсь віддільно. Приход, сюрприз. Щось огорчить вас по сюрпризу. Щось поміняється. Поміняється не в плюс. Не в плюс, в меншу сторону. Або, можливо, в когось, якщо частний бізнес, можливо, буде якийсь більший налог. По дьяволу це може бути якийсь більший налог взятий, і вас це огорчить. Чи якісь отчислення будуть більші, і у вас якось поступлення буде сюрпризне, не так, в мінус, ви будете огорчені цим. Якось не так, як обично.
Поміняється щось. І трійка пентаклів теж щось переміняється, перероблять, пересчитають, можливо. Щось таке. Але ви будете цим огорчені. По п'ятерки кубків трошки якось не дуже приємно, розход. І розход, естественно, і розход теж буде, ну, якось огорчення. Біда, біда, огорчення, да, що надо якось, ви розчитували на ту суму, да, а воно тепер не достає вам тої суми, да, і ви якось по-другому розчитуєте і будете, серце розбите, трієчка, тобто думали так, а отримали, оце ж ваш сюрприз. Але сюрприз по Верховній Жриці, от неожиданно, да, щось таке тайне стане явним, а воно вам, ну, якось не дуже вас порадує. Так, дивимося особисте життя. В особистому житті трійка жезлів. Трійка жезлів, відкриваються нові горизонти, ви осідлаєте, ось дивіться, ви осідлаєте льва. Тобто керуєте всіми ситуаціями, ви вмієте, ви знаєте, куди ви йдете, якось відкриваються перед вами якісь нові горизонти. Ви на льві навіть, не то, що на цьому, на коні. Лев, тобто ви перед вами відкриваються нові двері, попробуйте на такій красоті проїхати. Да, я керую. Все в моїх руках. По четвірки, по імператору, да, по імператору стабільно я веду. Але щось мені не подобається, не подобається в моїх діях. А чого? Щось затримка якась, щось не так, як ви хочете. І у вас оце затримка в якихось діях, що ви там хочете. Ось відкриваються, є можливість, не можете ви діяти. Оце в оцих діях, що затримка якась в ваших можливостях, оце вас трохи огорчить. Але діяти ви все одно будете. Да. Зміниться якась ситуація, і ваше бажання виконається. Ось, бачите, бажання виконується. Тобто трошечки якось в особистому житті, що ви там запланували, воно якось трошечки притормозиться, але все одно з часом воно стане так, як потрібно вам. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх дів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписаний. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Так, вітаю вас, дорогенькі мої Терези. Що тут у вас, мої дорогенькі Терези? Загальна енергетика по дьяволу. Ситуації, в яких ви не можете ніяк на них повпливати. Якісь життєві ситуації, Вам треба просто прийняти це. І ніяк інакше. Не сопротивлятися, скажімо так. Бесполезно. З дьяволом битися, це матеріальний світ наш, да? І боротися з ним, і доказувати, це неможливо. Це равносильно, що боротися з Богом. Бо Бог це, дьявол – це Бог матеріального світу. Тобто, як будеш з Богом боротися? Ніяк, приймати. І є такі ситуації ваші на слідчому тижні будуть у вас, в яких ви залежні, і ніяк ви не зможете. Є якісь спокуси, які, наприклад, тут, да, от хочеться сладенького, хоч убий. І от є така ситуація, да, от хочеться, краще підчинитися, з'їжте не 2 кілограма конфет, а з'їжте там пів кіло. <laughs> Ну, давайте подивимося, що це за ситуація. Ну, тут ось, бачите, ситуація для українських моїх підписників. Це війна. Це рідна земля, це війна, і оце вас огорчає. Прямо так і буду читати. Хоч я, ви знаєте, що я не дивлюся там обстріли, да? Але ну, як воно так є. Оця інформація для моїх українських підписників, для підписників, які знаходяться на території України. Королева Пентаклів – це рідна земля, це наша земелька, війна. І оця ситуація, на яку ви ніяк не можете впливати. І що вам треба, дії, які ваші дії в цій ситуації, по дьяволу і по всьому. Ну, зачекати, повішений, подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. То дивіться, як я кажу, що позитивну сторону. Я розумію, що ну, це важко знайти позитивну сторону, але я кажу, що криша над головою, да, є їсти, є там люди і того не мають. Да? Тобто подивіться якось трішечки з під іншою сторону. Да, якось все воно пройде. Треба час, і буде знову імператриця. Тобто буде знову все, ну, як з часом воно все устаткується, да, от скажімо так. Але потрібен час. Ітог буде свято, трійка кубків, а ітог буде свято. Тобто ви оцю ситуацію, можливо, просто в когось, дорогенькі мої терези, просто виснаження вже все вижаті. І треба трошечки подивитися на іншу, ну, на цю сторону. Якось під іншим кутом, трошки себе підсилить. Ось зараз така дезінформація, да? І ви такі, ну, от не слухайте, якось відчувати своє внутрішнє і себе трошечки направляти в позитивну сторону. Оце от якось таке по відчуттю, знаєте, у терезів, ну, от последнє здихання, последні каплі оці, да, уже терпіння. От наче вже так уже все достало, що вже не можна.
Таке якесь відчуття. Це може бути в когось так, а в когось, ну, це для тих, хто у мене на території України живе. Хто не на території України, да, теж можна так сказати, що якась ситуація, життєва ситуація, да, ваша особиста може бути ситуація, від якої, наприклад, у вас дуже сварка якась воєнні, яка розбиває вам серце, вам дуже важко. Вам треба якось подивитися на цю ситуацію під іншим кутом, зрозуміти, що як наче дати остить оцьому всьому, да, оцій бурі, оцьому дьяволу. Ви не зможете, наприклад, зараз повпливати на це все, на цю якусь ситуацію, яка пов'язана з якоюсь сваркою, можливо, у вашому житті. Дати йому все це остить, от, не йти проти дьявола, прийняти так, як воно є. І тоді з часом вона вирішиться по трійки кубків, тобто це як, ну, як свято, як примирення, якась зустріч, яка вирішить це все питання. В когось, ну, отак. Але дьявол, він є дьявол, дьявол, воно... Ми залежні від цього, ніяк від цього нічого не зробиш. Так, йдемо далі, вітаю. О, йдемо далі, чую, вітаю. Оце ж бабушка вже сказала слово, я відключилась, минуточку. Ой, так, приход гроші. Приход гроші, трійка пентаклів. Ну, у вас, можливо, приход грошей з трьох істочників, да? Тобто він якось прийде з різних сторін, або різні сімейний бюджет, наприклад, чоловік, жінка, діти, да, там скидуємося. Або, наприклад, ви отримуєте відтуда, оттуда гроші, оттуда дополнительно, да, щось таке, якось з різних роботодавців, да, можливо, так, якось істочників, я ж кажу, відкуда ви получите. Так, давайте подивимося розходна частина. Розходна частина. Ну, я скажу так. По розходній частині хочеться по дьяволу, хочеться, да? Дуже хочеться. І ви такі, ви собі возьмете, ви його зробите, да? Тобто те, що вам хочете, ви зрозумієте, що по дьяволу, тобто проти не треба йти. І в ітогі ви все одно будете переможцем. Ви не йдете проти, бо як йдеш проти, то воно ще хуже. Да? Ви так возьмете, зробите, хай, як я вам казала, пів кіла з'їсте, да? <laughs> Але тратити гроші будете. І все одно будете, і, ну, якось так, знаєте. Можливо, навіть у когось таке вкладення буде грошей, в когось вкладення грошей, або пропозиція, наприклад, давай вложимося кудись там, да, а воно з часом воно потім, ну, якось дасть результат. Треба зачекати. В когось може бути такий. Це теж, кстати, і це вигодна позиція. Може бути якась така інвестиція, яка буде в плюс. У когось може бути і так, у Терезів.
Ну, як туди-сюди, коротше, приход-розход. Ну, але я не скажу, що це вас якось воно, ну, бездумно. Думаєте, але, ну, трати все одно є. Бо ну, це нормально, ви живете. Що у вас по особистому житті? У вас карта влюблений, вибір. Щось будете вибирати, якось приймати рішення не душею, а не разумом, а серцем. Ну, це карта закохані, да? Це така якась душа, вибір. Прислухатися будете до свого серця, не до розуму. А що говорить серце? От будете якісь такі, як так би в житті не зробив би так. Логічно, це, ну, як це якось по логіці, воно, ну, не треба так робити. А у вас оце таке серце, і ви по серцю зробите. Да, можливо, якась дітям допомога, да, от якась, бо діти випадають. Діти, подарунки якісь, да, щось таке. Тут, ну, взагалі якось, а що це за... Ну, тут можуть бути дійсно якісь подарунки, вибирайте, що треба купити, кому що купити. Тут жезли, тут якось, можливо, поїздка якась у когось. Щось таке. Але тут може бути дуже багато людей біля вас. Якось пов'язано. І це ваше якось і страшно, а треба, бо сім'я. У когось може бути дійсно якась поїздка, чи збираєтесь десь в кругу сім'ї, да? І якось і страшно, а треба якось з'їхатися, отак якось таке щось, якось питання будете вибирати, чи треба, чи не треба, оце будете. Можливо, дійсно якесь сімейне свято, Новий рік, наприклад, да, Різдво там і тому подобне, то у вас може бути якесь святкування, і треба буде якось його щось вибирати. Вибір, вибір. Але тут якось дуже багато карт, фігур. Розумієте, якось дуже багато людей. Який буде вибір? Знаєте, ви такі зразу «нет, стоп». А потім, оце ж таке, не буде. Тут може бути в когось поїздка. Ні, не буде. Але, от, а потім такі, ну, треба подумати. Зразу не скажете «нет», треба подумати. Ще можете подумати. Бо треба щось повирішувати. З багатьма людьми щось треба повирішувати, щоб виконалося якесь бажання. Отут буде якесь вирішування, вибір будете робити, але не разумом. Відключіть разум. Слухайте серце, як серце підказує, як правильно для вашого серця. Оце треба такий зробити вибір.
І ви будете вибирати. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх терезів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Давайте будемо дивитися, що тут у вас, загальна енергетика. Загальна енергетика. Надоїло все. Беру котомочку і в ліс. Оце про вас все достало. Не хочу. Емоції, ваші емоції, які от, чи ситуації, чи якесь, ну, от таке по відчуттю достало все. З чим це пов'язано? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, це може бути пов'язано або з навчанням, або співпрацею з якоюсь, щось з роботою. Я хочу, ви знаєте, в мене таке по відчуттю достало все, хочу просто поїхати і десь відпочити. Десь кудись. Отак, знаєте, от я ж кажу, у мене таке відчуття, що вам хочеться десь взяти котомочку от, на палочку і десь в ліс. Оце про вас, дорогенькі мої скорпіони. Достало. Хочу спокою на праздники. Поїхати кудись відпочити. Неожиданно. Для всіх. Втікти від усіх. Да. Розумієте, що поки ще собі не можете дозволити, але у вас ця ідея є, це ваше якесь тайне потайонне, можливо, собираєте гроші або допомогу, можливо, від когось, чи якась, щось якась така є. Хоч у вас і багато якихось там справ, але у вас є якась мрія, оце сонечко, де ви можете десь заховатися, от вам хочеться оце до цього сонечка якось сховатися від усіх і достало. І на слідучому тижні ви можете оцю ситуацію, щоб якось на майбутнє, да, якось отаке, щось тобі продумати, ви можете це от якось думати про це, продивлятися це, або, можливо, якось проговорити це. Але це в когось таке може бути. Але емоційно, я ж кажу вам, емоційно ви такі виснажені, і в мене таке по відчуттю і по енергетиці, що як оце хочеться десь заїхати, уйти до цього всього.
Гроші, приход. Ну, ворвуться в вашу жизнь. Ворвуться, колісниця, зайдуть, забіжать, влетять на ваші счета гроші. Расход. Ну, а от расход паж пентаклів. Тобто медленно, потихеньку, не торопясь, треба продумано. Да, відходимо від розходів. Тобто, от бачите, уходимо від розходів. Тобто йдемо, якось просчитуємо економно. Ну, це про вас. Особисте життя. Королева кубків. Це у нас, бачите, ось оці емоції, емоції, любов, кохання. Це емоційний. По емоціям хочеться, знаєте, як все любе любов, все любе ніжність, хочеться якоїсь ніжності, взаємин, вже якось, значить, таке по відчуттю не хватає. <laughs> Королева кубків – це емпатія, емпатичність, це точно, це тобто якось буде дуже, дуже цілий тиждень якось, можливо, більше відчувати, чим розуміти. Логічного не буде, все буде якесь таке, жалість може бути, любов, проявлення, забота якась така, знаєте, ніжність. Оце такий буде у вас енергія. Ну, от дивіться, можливо, хтось був, це для тих людей, які в якийсь довгий час, може не довгий, були самі, були, ну, розбиралися в собі, дивилися на свою життєву ситуацію під іншим кутом, побули наодинці з самим собою і розуміють зараз, зрозуміють, що ну, досить уже, хочеться вже ніжності, хочеться вже й ласки, хочеться якогось взаємин, хочеться, да? І тому будуть на слідучому тижні продумувати подальше, керувати своїм життям, працювати над тим, щоб з'явилася у їх житті, да, у неї в житті чи в нього, неважно, хто це дивиться, з'явилася якась друга половинка, з якою можна було б розділити, відпочити і побути, да, разом. Оце воно, як... Ну тут іще показують, розумієте, на цій карті, на цій, будете ото як мать Тереза, спасати усіх, ну, неважно, мужчина, жінка, все буде когось спасати, допомагати, оце може бути. Оце в кого, хто один, оце про одиноких, оце я вам сказала, для одиноких. А взагалі, я ж кажу, як наче будете когось спасати, будете допомагати, будете рятувати, проявляти свої емпатію, сострадання, ну, такі, заботу, оце буде все у вашому особистому житті.
Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!